Вітаю, мої хороші! Захотіла поцікавитися про вашу взаємодію з Червоним Хрестом, як вона проходить, як було прийняті заявки, куди ви їх відправляли, а також поділитися дечим своїм. Коли я у вересні подавала заявку до Червоного Хреста, що в Україні, дівчина в розмові сказала, що це ж міжнародна організація, ми все подаємо далі за кордон. Але виникли питання до цієї інформації ще десь в листопаді, а то в кінці жовтня, коли зі мною зв'язалася мама одного зниклого безвісті бійця, також 38-ї бригади, вона проживає в Німеччині, і вона сказала, що вона подавала там, при тому всьому, що є справа вже в Україні, і так краще, тому що є більша вірогідність, що російська сторона відповість на запит німецького Червоного Хреста чи українського. Далі подібну інформацію я почула на минулому тижні від ще одної мами бійця 38-ї бригади, яка проживає в Польщі. В ітогі було вирішено зв'язуватися з родичами, знайомими за кордоном і подавати ще в ті установи Червоного Хреста. Здійснювала це мати мого чоловіка. Були спроби подати в чотирьох країнах: Німеччина, Нідерланди, нібито так. Запросили документи, що посвідчують родинний зв'язок, але от Чехія, Естонія. При тому всьому, що люди сказали, що я є тіткою, я там двоюрідний брат, але спокійно були прийняті документи, спокійно були прийняті матеріали і заведена справа. При тому всьому було сказано, що є справа в Україні, але в Чехії її не бачать. У вересні в мене була така думка, що Червоний Хрест — це ж міжнародна організація, в них є спільна база, в яку вони зливають справи, матеріали, але виходить, це не так. Кожна установа в кожній державі, вона досить автономна. Також знову прийшла інформація, тільки вже від посадової особи Червоного Хреста, що їм легше подавати запити на ту сторону, навіть з урахуванням того, що в установі Червоного Хреста в Україні дуже багато таких справ. А, наприклад, в Чехії, наприклад, нас тільки 20. Ті, що пов'язані з конфліктом на території України, військовим, 20. При тому всьому, що в українському Червоному Хресту їх 80 тисяч. Також ми дізналися, що це Робимо не тільки ми. Так діють і інші рідні. І от мені стало цікаво, як в кого. Чи дало це плоди, які це дало плоди. Так що дякую за увагу. Бережіть себе.